Життя святих апостолів Ераста, Олімпія, Родіона, Сосипатра, Терція і Кварта. Вітає вас Ераст, скарбник міський, і брат Кварт. З цих слів апостола Павла зрозуміло, що святий Ераст був скарбником міста Коринта. Згодом він став проповідувати Слово Боже, а святий Павло послав у Македонію двох зі своїх помічників – Тимотея та Ераста. Коли апостол Павло був вдруге ув'язнений в Римі, тоді Ераст зостався у Коринті. Згідно з латинськими джерелами, апостол Павло поставив його єпископом у Филиппах, де святий Ераст помер мученицькою смертю. За грецькими джерелами він був економом та дияконом Єрусалимської церкви, а після цього був єпископом Панеади в Палестині. Святого Кварта Святе Письмо згадує лише один раз. Цей фрагмент ми вже навели вище. Згідно з переданням, він був єпископом Бейруту в Фінікії, де багатьох навернув до Христової віри. Він пережив переслідування з боку жидів і поган та помер природною смертю. Святий Олімпій був учнем святого Павла. Апостол згадує його у своєму посланні до римлян. Святий Терцій також був учнем святого апостола Павла. Це він під диктовку Верховного апостола писав послання до римлян. «Вітаю вас у Господі, я Терцій, що написав цього листа». Згодом він став наступником на єпископському престолі святого Сосипатра, життя якого ми подали 11 травня. Про святого Родіона згадки у Святому Письмі немає. Згідно з переданням, святий Олімпій, Терцій і Родіон постраждали в Римі того самого дня, коли свій подвиг мученицькою смертю закінчив апостол Павло. Усі вони проповідували Слово Боже, не злякалися трудів і переслідувань та власною кров'ю і святим життям запечатали свою науку. Нині вони моляться за нас на небі і просять Господа, щоб Його ласка зворушила гріховний камінь, який нас гнітить, щоб і ми відродилися для правди та стали жити для Бога і для спасення душ наших. З Богом!